Настя?
Ведьма знать.
Привіт, глядачі! Давно ми з вами не бачились. Не було часу, все в клопотах, робота. Хата чекає. Ось ми з Настею нарешті вийшли на вулицю. Кабани застояні є. Мій первісточок трошки поправився, рижа. Уже геть поправилась. Ось такі у нас справи. Настя хоче кабана осідлати.
Кабана ставит, хочу дому.
Що ти, Настя, можеш розповісти?
Я хочу дома кабана ставить.
О, Настя хоче дома кабана. Я кабана зараз не беру додому, бо він у грязюці, його мить так важко, він вже важкий.
Я буду мыть.
Ну, отак ми всі.
Я буду мыть.
Будеш мить кабана?
Угу.
Я поняв. Отак вони в мене всі живі, здорові. Масу набирають, їдять. Із таких новин до вже кабанам по новому колу закупився зерном. В нашому регіоні зерно по 6 гривень ще продають. А так буде скоро по 8. Як у вас там в регіоні з ціною? Можете написати мені в коментарі, буде цікаво зорієнтуватися, в кого по скільки. Ну а у нас така ситуація. Буряки чомусь дуже дорогі, по 8 гривень кіло. Це, в принципі, як один-два буряка, да і кіло виходить. Такі справи. Потім, що це ще хотів сказати? А, картоплю щось продають по 3-4 гривні дрібну. А з осені то було по гривні. Ну таке, ну, на сьогодні то тримаю свиней своїх на зерні битому і на остатках картоплі, що залишилося з минулого року. Десь ще на тиждень і закінчиться в мене воно. Далі буду їх переводити на крапиву і на зерно. Ячмінь брав я 300 кг і 700 кг брав пшениці. Сухеньке зерно, гарне таке. Отакі в мене справи. Настя підростає разом з кабанами, вже друге покоління кабанів росте, а Настя ще маленька, да? Маленька Настя?
Да,
Настя маленька. Кабани ростуть великі, а Настя ще маленька. Отакі справи. Вдень вони їдять у мене два повних мішка трави. Там таке і трава, і пюре, і все одразу. З'їдають буквально за час, за полтора, і потрібно знов нарізати. А зерно додаю на оцих двох старих десь пів ведра і на 5 оцих малих теж пів ведра. Ну і запарюю його, стараюся запарювати. Отака ситуація в мене. Стосовно тих маленьких поросят, вибачайте, що не зняв тоді відео. Вже було темно, да і на камеру воно буде погано видно. Сьогодні ми вийшли в обід на пашу. До вечора ми повернемось додому. Я попрошу дружину, щоб вона познімала. Я вам розповім за своїх двох, що в мене залишилися маленьких, але завтра зранку один їде на нову домівку і останеться в мене один кабанчик. Я його ще не вирізав. То хто ще на весну кабана не взяв, то в мене поки залишається один кабанчик. От цієї свинки білої. Він такий буде трохи кучерявіший за цю свиню. Пішов, віддать, у батька він. Так що кому цікаво, то можете стосовно кабанчика писати чи телефонувати. Я там залишу знизу контакти. Яка ситуація? Може, комусь треба. Що спостерігаю за цими кабанчиками? Свиня, ось я навесні вже їм четвертий місяць. Таблетки давав від глистів, свиня гарно їсть з рук. Тримай, Настя, тримай шишки. Потім оцей рижий не з'їв. Взагалі не одну. Первісток гарненько з'їв, оцей одну з'їв, а оцей попробував і виплюнув. Щось вона йому не пішла. Така в мене ситуація. Не знаю, може це стоїть буде уколи купити, да їх половить, потім та вколоть. Ну, таблетки цей не з'їв і цей не з'їв. А цей сіренький до одну з'їв, а другу і не захотів їсти. До свиня з'їла рижа, вона взагалі їх не треба ні з чим давати, вона сама їх їсть чудово з рук. І ця їсть добре. Трошки моя вже свиня оправилася біленька. А то так була схудла, що я злякався за неї, чи все буде з нею добре.
До речі, дякую за пораду стосовно гороха у раціоні. Давав я цій своїй машині горох. Ну, сказати, що результат такий прямо як на дрожжах, то ні, але можливо горох трошки і поміг. Ну так, бока до трошки оправилися все-таки. І ззаді такі стегенця трошки підтягнулися, а то були геть такі сухенькі. Ну, все-таки, мабуть, частину якусь допомоги до все-таки горох зробив. Свиня ця в мене малесенька. Вона якась вона така кнопочка геть маленька. Зато груди волохаті. Вона така чуть трошки дикуватенька, але груди волохаті в неї. От таке в мене по харчуванню. Стосовно їхнього житла нічого не змінював я поки що. Вони сплять на вулиці під сливами. Мабуть, їм не холодно, але як дощі починаються на ніч, то йдуть у занавіс. О, Настя. Хто це такі, Настя? Хто це? Покажи, хто це, Настя. Оце, каже, борозняк. На, моя машина. От і моя дівочка. І ще, Настя? Та ти що, ти дивись, скільки тут борозняків. Оце такі личинки хруща у нас. Називаються вони у нас борозняк в нашому регіоні. Вас не знаю, як можете написати. Це однорічна. Поїдає вона коріння рослин. Полюбляє тепло. Коли тепло пригріває землю, вони чудово доверху лізуть. І кабани їх чудово чують. Нюх у їх надзвичайно чудовий. Ну і слух також. Так що ми тут, можна сказати, і поле санітарим, і харчуємося. Пась, пась. Ото первісток, молодець, він на цок-цок добре йде. Єдиний мій хлопчик у стаді. Поки що тримаємося кучно. Ніхто поки не тікає, не покидає своє стадо. Трохи малі штахіти не виривали, ну це первісток їх вириває і виводить своїх молодняк. А це хто у нас? А це якась личинка інша. Наче як дротяник щось таке, чи довгоносик, чи дротяник щось схоже.
Отака у нас ситуація. Ми харчуємося, живі, здорові, нікуди ми не зникли, але поки думаю над своїм контентом, що далі показувати, з чим ознайомлювати. Планую в травні місяці планую відео зробити таке масштабне стосовно харчування, скільки це коштує, на якому періоді часу і що для цього необхідно, щоб в принципі рік протримати таких двох свинок. Спланую так, як його гарно донести інформацію цю, і в травні буде повномасштабне таке відео. А всім дякую, що мене переглядаєте. Пишіть коментарі. І що, Настя, треба сказати?
Пока.
О, все, бувайте.